Вітаю тебе, сонечко. Що сьогодні на твоєму небі, на твоєму серці? Пропоную зупинитися не лише фізично, а й подумки, і спрямувати всю свою увагу на відчуття. Я Наталка Шкуренко. Дозволь мені бути у ролі твого провідника і поринути до медитації прийняття як самозцілення. Обери для себе найбільш зручне положення. Твої очі закриті. Дихання рівне, спокійне. Глибокий вдих. На видиху ти відпускаєш всю напругу. Глибокий вдих. З видихом твоє тіло розслаблюється. Вдих, видих. Ти поринаєш у стан спокою і справжньої гармонії. Твої відчуття загострюються. Що ти відчуваєш, коли чуєш слово прийняття? Де саме ти це відчуваєш? Спрямуй туди свою увагу. Прийняття. Можуть виникнути суперечливі почуття. З одного боку, як можна прийняти те, що завдає болю, від чого страждаєш? З іншого ж, тільки прийнявши, ти можеш звільнитися від цього. Прийняття пов'язане із силою і зі слабкістю. Слабкість у нездатності прийняти нестерпне. Сила здолати нестерпне і перетворити у дорогоцінний досвід, прийнявши. Як бачиш, прийняття здатне зцілювати і трансформувати. Вибір за тобою.
Прийняття анулює будь-яку боротьбу із собою, із Всесвітом, з іншими і дозволяє розслабитися і довіритися життю. І тоді вже саме життя піклується про тебе. Прийми це, повір, переконайся. А зараз повертайся до свого чудового життя. Воно чекає на тебе. Зроби глибокий вдих. На видиху відчуй своє тіло. Повільний глибокий вдих, повільний видих. Ти наповнюєшся силою і вірою. Вдих, видих. Ти приймаєш і свідомо трансформуєш події свого життя. Глибокий вдих. На видиху відкрий очі. І спостерігай щодня, як твоє прийняття зберігає твої життєві сили і чудовим чином зцілює твоє життя. Тому що, тільки прийнявши будь-що, ми здатні це змінити.